Усіх вітаю на каналі Донбас на проводі. Хто тільки що підсоединився к нам на канал. Мене звати Людмила. Моя сім'я, я, чоловік, моя дитина і наші хвостики кошка та Тімка, собака. Приїхали до міста Калуша, Івано-Франківська область. Зняли тут квартиру і мешкаємо. Зараз я стою у центрі зайнятості. Дитина моя навчається в онлайні в дев'ятому класі. Чоловік працює в енергетиці. <clears throat> Але з чоловіком я бачуся раз на місяць, бо в нього вахтова робота. Якщо ви тільки підсоєдинилися і ви є впо або ваші знайомі впо є, або люди, які тільки що виїхали з-під обстрілів на більш-менш спокійні міста України. В предыдущих роликах я розказувала, що можна оформити на дитину дитину війни. Ось, подати це можна у ЦНАПі, але для того, щоб подати заяву на статус дитина війни, треба зібрати такі документи. У соціальній службі треба замовити висновок, умови проживання і так далі. Дивіться, я пішла в цей соціаль... соціальне, забула, як воно називається, в общем, у нас воно знаходиться, ну, неподалік від нас. Написала заяву і, виходить, в п'ятницю, в цю, що була, я написала заяву, а сьогодні вже мені зателефонували і прийшли, составили акт. Дуже привітливі дівчата, дай Бог їм здоров'я, вислухали мене, все ми по пунктах позаписували. Для цього треба дані дитини, паспорт, якщо маєте, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, потім мамини документи, І Н Н, паспорт, якщо є папа, татові документи, можна ксерокопії, так як ось мій чоловік відсутній, він працює, в мене завжди є ксерокопії. Ксерокопія паспорта, І Н Н і до, три довідки впо, що ви вимушено переселенці.
Ось ці три довідки. Все це вони пофотографували, усі ці документи і чоловіка ксерокопії. І ми поспілкувалися. Якщо є вади у дитини, там вони все заповняють. Ну, в общем, все по пунктах заповнили. Дівчата подивилися, що, ну, чиста в квартирі, добре все. Ось. І е, коли буде готовий висновок, вони мені зателефонують, і я піду заберу цей висновок. Цьому висновку я вже підготувала. Такі треба ще документи до ЦНАПа. Оцей висновок комісії, потім ксерокопії, хто подає, тобі ж я подаю, значить ксерокопії моїх документів, паспорт, ідентифікаційний код, паспорт першої, другої сторінки і прописки, І Н Н, потім паспорт і витяг з реєстру, де дитина прописана, ксерокопії І Н Н, і ксерокопії моєї довідки В П О і довідки дитини. І з цими документами вже я піду в ЦНАП і там подаю заяву на статус дитина війни. Як я вже казала, цей статус дає зараз безоплатне харчування в дитсадочках, у школі. Ну, далі я не знаю, які ще там є. В ЦНАПі все поспрашую і вам потім розповім. А, і ще коли при вступі до навчальних вищих заведень. Це в першу чергу дітей беруть ті, що діти війни. Дивіться, усі ці довідки, усе це дуже-дуже легко зараз зробити. Ми не знаємо, ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що завтра буде, які закони будуть завтра. Мені дівчина з цього благодійного фонду, вона мені оце посоветувала, сказала, йдіть, робіть, поки нема ажіотажу. Понімаєте? І я з усім, що сама сталкуюсь, щось нове взнаю, я хочу поділитися з вами. Так що оце отак от.
Е, Ну, е, сьогодні я вже ранкове відео збрасувала, е, мені більш нічого додати, бо, е, ну, скажімо так, я е, півдня е, чекала комісію. <clears throat> Ось, прикріплю е, вітанечка ще чоловіка, хто не бачив, е, сюди прикріплю. Е, Потім ще швиденько <laughs> вам ска- скажу, як не треба робити. Ми сьогодні вже на телефоні з чоловіком насміялися, ну зараз я вже вспокоїлася, вгомонилася. В общем, дзвонить мені <coughs> оператор Приватбанку. Ну, я користуюся е, Приватбанком карткою. Дзвонить і предлагає мені, е, ну, як кредит. Ну, я не так зрозуміла, я подумала, що це не кредит е, налічкою, е, а, <coughs> пробачте, а що це е, на розсрочку, знаєте, ото на ті картки, що е, можна брати товар в розсрочку. Ось. Ну, і я натикала, в общем, і якраз перед прихідом дівчат комісії мені приходить сто тисяч гривень на картку. Господи, як я перепугалася, злякалася. В общем, дочекалася, поки дівчата підуть. Давай же зв'язуватися з цим оператором. Е, пишу, як мені достроково <laughs> погасити кредита. В общем, слава Богу, все достроково погасила. В общем, будьте уважні в цих, е, у цих всіх е, ділах, справах, бо можна уліпнути в таку халепу. В общем, слава Богу, що все з'ясувала, все зробила, е, все добре. Бо чоловік вже сміється, каже, ти вже навчилася одним кліком в Тему заказувати, а, ти, а зараз одним кліком в долги нас вести на сто тисяч гривень. В общем, це я кажу, як не треба робити. Ну, в общем, отакі справи в нас. Усім бажаю гарного дня, гарного вечора. З вами була я, Людмилка, наш канал Донбас на проводі. Ставте лайки, коментуйте. Якщо є питання, питайте. На усе, на все відповім. Все, па-па, далі буде.
Всім підписчикам доброго ранку. Ми працюємо на вулиці. У нас мороз, на сонце виходить. Холодно, двадцять мінус. А так все добре. Всем подписчикам привіт. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Донбас на проводі.
Всім гарного дня, мирного неба.